Угу. Ну і долучаємо до розмови далі Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук, експерта-міжнародника. Пане Станіславе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго вечора, студія.
Насамперед, не можемо не попросити вас прокоментувати закінчення зустрічі двох президентів і віце-президента Джей Ді Венса, яку наші глядачі бачили в ефірі, оцю суперечку. Яка ваша думка? Що ви відчули? Кажіть.
Ну, дійсно, ми бачимо, що дуже серйозна сталася ситуація, коли президент України потрапив під шквальний вогонь як від американського колеги, так і від віце-президента Венса. І, в принципі, нічого не віщувало такої ситуації, але ми бачимо, що сталося те, що сталося, і, відповідно, нам потрібно зараз зробити все можливе, щоб врегулювати ситуацію. Це буде непросто. Можна зараз констатувати той факт, що українсько-американські відносини входять в період кризи, тобто вона вже нещодавно розпочалася, але була надія на те, що ситуація врегулюється якраз через підписання угоди про корисні копалини, але ця подія зірвалася, і те, що президент Зеленський покинув Білий дім до того, як можна було про щось домовитися з американським керманичем, це засвідчує те, що зараз будуть непрості часи для відносин між Києвом та Вашингтоном. Ну, в принципі, якщо говорити про причини цієї ситуації, тут у мене кілька думок. Ну, перш за все, ми потрібно зрозуміти, чи це було навмисно зроблено, чи спонтанно. Я не виключаю, що, можливо, сталася якась така ситуація, що вийшли переговори з-під контролю, і ми отримали такий ось, скажімо так, негативний результат. А не виключається, що було все заплановано, або, можливо, і були якісь провокатори, там, які, власне, влаштували те, щоб ми отримали, власне, те, що ми зараз тільки що побачили.
Угу.
Я не виключаю, що, можливо, і було це з подачі самої американської адміністрації. І тут в мене також є два припущення щодо цього.
Для чого це? Угу.
Або Дональд Трамп та його команда, скажімо так, намагаються тиснути таким чином на президента України, і щоб він, власне, потім погодився на якийсь невигідний для України мир. Це по-перше. А по-друге, не виключається, що взагалі перемовини адміністрації Трампа з Москвою йдуть не за тим сценарієм, якого хотів би, власне, новий старий очільник американської держави. І зараз намагаються члени адміністрації Трампа, як і він сам, перевести, вибачайте, всі стрілки на Україну і показати, що дивіться, що сам Зеленський не хоче Цієї угоди, не хоче миру, і бачимо, що так Трамп і зазначив. І, можливо, зараз і відмовиться Трамп від подальшого переговірного процесу, або будуть якісь там невеликі зустрічі, ну, але все буде спихатися саме на українську сторону. Тобто і в тому, і в тому випадку це не хороші сценарії, і це ми повинні розуміти. Тому тут зараз важливо, щоб можна було все ж таки віднайти діалог, але мені здається, що це буде дуже складно в тих реаліях, за якими ми зараз спостерігаємо, і це може бути лише початком такого негативного варіанту відносин між США та Україною, якого, напевно, не було ніколи в історії, але є те, що є, і з цим потрібно якось буде розбиратися, тому що від Сполучених Штатів дуже багато залежить чого в контексті війни і миру.
А от прем'єр Польщі, ми щойно цитували його допис, написав, що українці ви не одні, Дональд Туск. Скажіть, будь ласка, от з цієї ситуації як може допомогти вийти Європа?
Ну, от зараз все ж таки важливо, щоб та зустріч, яка запланована у Великій Британії 2 березня, відбулася. І, можливо, якраз таки президент України відвідає Лондон, повертаючись до України. Я думаю, що так воно і планувалося, в принципі. І важливо, щоб ці перемовини таки набули ще більшого конструктивного діалогу і якраз таки з урахуванням того, що сталося у Білому домі. І я думаю, що ми побачимо ще більше актів підтримки нашої держави, не лише заяв, а й дійсно, але й тих дій, які можуть нам посприяти, адже всі зараз чудово будуть розуміти, що Україна, якщо її не підтримують європейські держави, опиняється сам на сам із Російською Федерацією, з країною-агресором, і, вочевидь, це матиме вкрай негативні наслідки для усього континенту, та й ба більше для всього вільного світу. Тому я думаю, що ми зараз будемо спостерігати дуже багато підтримки нас, і це дуже добре. І сподіваємося, що, власне, Україна дійсно буде з усім необхідним ресурсом для того, з усіма необхідними ресурсами для того, щоб можна було боротися надалі з російською агресією. Адже варто розуміти, що є вірогідність, що ніякого перемир'я не відбудеться, і Трамп якраз таки може, оце те, що я сказав, переводити на Україну і, умивши руки, займатися іншими справами.
Прощаєшся з ним, так?
Ну, але якщо буде відповідно йти далі війна, зрозуміло, що ми не зможемо без американських можливостей і взагалі без західних оперувати. Тому тут потрібно європейцям компенсувати, тому що також вірогідно, що Дональд Трамп припинить підтримку нашої держави взагалі, і я не виключаю, що навіть він зможе вплинути на ту допомогу, яка була запроваджена ще за часів адміністрації Джозефа Байдена.
Ого.
Дякуємо дуже, пане Станіславе, за ваш коментар. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук.
Спасибі вам.